Так, ні, історія Тайваню. Правильно, історія на мапі. Так, чи все воно виглядає нормально? <laughs> Да, може не треба. Окей, все. Наступне відео, канал Історія на карті. Історія Тайваню, чому він такий важливий для США та Китаю.
Китайські ракети загрозливо пролітають над Тайванем. Збройні сили КНР проводять військові навчання поблизу цього острова, які можуть перетворитись у повномасштабне вторгнення армії комуністичного Китаю та призвести до фатальної для людства Третьої світової війни.
Що фатальної?
Якою була історія відносин Китаю з Тайванем
Ніхто ще не пробував, може не фатальне буде.
та чому між країнами виникнула така напруженість? Тайвань до встановлення китайського панування.
Якого саме китайського панування? Династії Цинь?
Перші спроби включити Тайвань до свого складу китайська влада зробила у 610 році. Проте згодом ці землі потрапляли то під владу Японії, то місцевих піратів, то повертались до складу китайських володінь. До 17 століття більшість населення Тайваню складали австронезійці. Натомість китайські ремісники, пірати та торговці складали незначну частину мешканців.
Так, тобто, що треба знати, наприклад, якщо колись ми будемо грати в Сьогун чи в Hearts of Iron за Японію, так перші мешканці японських островів також, типу, з Океанії прийшли. Так і ті японці, які склали ядро японського народу, вони прийшли останніми. А до того на японських островах жили купа різних народів, і багато з них було саме, типу, з Океанії.
На початку епохи географічних відкриттів острів перебував під владою Португалії та отримав назву Формоза.
Ну, і тут така сама ситуація.
Згодом на його південному узбережжі закріпились Нідерландська Ост-Індська компанія, на північному краю – іспанці. Бажання нідерландців позбутись своїх торгівельних конкурентів та запеклих ворогів підштовхнуло їх до війни з іспанською колонією Тайваню та увінчалось перемогою перших в 1642 році.
Іспанці.
Нідерландські колоністи розвинули мережу рисових та цукрових плантацій, а також використовували Формозу у ролі опорного пункту в Тихому океані для своєї торгівлі. Громадянська війна в Китаї.
Яка саме?
Натомість в самому Китаї у цей час панувало безладдя, яке супроводжувалось декількома масовими повстаннями та поваленням корумпованої династії Цін у 1912
青春フルパワーでファイトファイトファイトファイトおまけにファイト。
Ну, це буде на ютубі висіти. Так, типу, нам сказали про те, що 640 якийсь там рік. Потім приходить до влади династія Цинь, і династія Цинь встановлює свій контроль над Тайванем. Тобто, ось тут вже про повалення династії Цинь, а про те, як взаємодії династії Цинь і Китаю, і Тайваню чомусь якось десь воно ділось.
Році.
Ну, то таке.
Сінхайська революція, в ході якої було ліквідовано владу китайського імператора,
Тобто втікати на Тайвань від тих, хто на континенті захопив владу, це для китайської історії не нова річ.
призвела до встановлення республіки та формування кількох політичних груп, які вели між собою непримиренну боротьбу, котра згодом переросла в тривалу громадянську війну.
Ну, так.
Одними із таких сил були Гоміндан та Китайська комуністична партія КПК. Гоміндан був націоналістичним об'єднанням,
КПК наче спочатку входили в Гоміндан.
якому були близькі ідеї капіталістичної економіки. Комуністи ж прагнули до встановлення комунізму та одержавлення підприємств. Незважаючи на різкі ідейні протиріччя, ці партії об'єднались у боротьбі проти різноманітних військових хунт, котрі контролювали більшу частину Китаю, та завдяки успішному північному походу їм вдалося у 1927 році встановити свою владу на території майже всього сходу країни, де проживала більшість населення. Проте зовсім скоро між Гомінданом на чолі з Чан Кайші та китайськими комуністами спалахнуло криваве протистояння, яке розпочалось із страти гомінданівцями комуністів Шанхаю. Комуністична партія перейшла в підпільне становище. Більшість її військових загонів були знищені, проти членів партії проводились репресії. Втім, ядру комуністів на чолі з Мао Цзедуном вдалося зберегти свої сили і здійснити передислокацію своїх загонів з півдня Китаю під час Великого походу до території поблизу міста Янань, де було зручніше отримувати допомогу від Радянського Союзу. Війна Китаю з Японією. Тим часом
Так, тобто в династії Цинь японці забрали Тайвань під час війни 1894-95 року. Так, це зародження Японської імперії. Японія посилює свій вплив в Корею, забирає Тайвань в династії Цинь. Тобто до того династія Цинь контролювала Тайвань.
Японія, скориставшись слабкістю і роз'єднаністю Китаю, в 1932 році захопила Маньчжурію і створила там маріонеткову державу Маньчжоу-го на чолі з колишнім останнім китайським імператором Пуї. А через 5 років після серії локальних військових зіткнень з китайськими військами японська майже півмільйонна армія розпочала повномасштабне вторгнення в Китай. Незважаючи на чисельну більшість
Ну, півмільйонної армії для захоплення Китаю не вистачить.
різноманітних китайських армій, краща підготовка, вища дисципліна і технічне оснащення японців
Краща підготовка, вища дисципліна і технічне оснащення японців, при тому, що так на фоні європейських армій <laughs> японців погана дисципліна, погане оснащення і погана підготовка. Так, тобто, це, по суті, це, ну, так, щоб не ображати, якщо нас хтось з Японії, з Китаю дивиться, це, типу, суперечка армії, ну, війна між армією якості там середньої, трошки нижче, і взагалі поганої. Так, тобто, японська армія навіть приблизно не стояла там з європейськими арміями.
Дозволили їм доволі швидко розгромити китайські війська під Шанхаєм, Нанкіном та окупувати майже все узбережжя Китаю,
Ну, тільки так, тільки я так не буду казати, <laughs> але плюс-мінус.
а також значну частину східних провінцій Піднебесної.
Якщо якось армію визначати, то так.
У цій ситуації комуністи і гомінданівці вирішили тимчасово примиритись та об'єднати свої зусилля для боротьби із нещадним ворогом. Кривава і запекла війна з японськими окупантами
І Японія не могла навіть повністю контролювати своє військо, тому що військо було досить автономним, іноді робило, що хотіло, іноді оце, що хотіло, приводило до дуже поганих наслідків.
проходила з перемінним успіхом аж до кінця Другої світової війни і коштувала китайському народові більше 17 мільйонів життів. Протистояння комуністів та Гоміндану після Другої світової війни. Тільки в 1945 році союзникам по антигітлерівській коаліції вдалося розгромити нацистську Німеччину та приступити до активного наступу на розміщені на материковій Азії японські війська. Північний Китай та Маньчжурія були звільнені від японців радянською армією. Визволення інших територій Китаю відбувалось силами Гоміндану КПК при значній підтримці Британії і США. Одразу після вигнання японців між комуністами та Гомінданом поновилась непримиренна боротьба, в якій Мао Цзедун спирався на підтримку СРСР та ресурси Маньчжурії Північного Китаю. Уряд США, побоюючись посилення впливів комунізму, почав надавати підтримку правлячому націоналістичному Гоміндану. Цей же рік Республіка Китай, очільником якої на той момент був Чан Кайші, стала членом ООН.
Виделки відправили їм.
Окрім того, Китаю був повернутий острів Тайвань. Проте тотальна корупція, втома від гомінданівських репресій та розвал урядових військ спричинили тріумфальну перемогу комуністичних сил, котрі до 1949 року захопили весь материковий східний та центральний Китай. Прихильники Гоміндану на чолі з Чан Кайші та залишки переможених урядових військ Китайської республіки евакуювались на Тайвань, звідкіля планували при допомозі США відвоювати материковий Китай. Тим часом Мао Цзедун створив на території материкового Китаю Комуністичну Китайську Народну Республіку, яка розглядала Тайвань як свою невід'ємну частину.
Але щось не пішло.
Боротьба між Китаєм та Тайванем. Між Тайванем, очолюваним Гомінданом, та КНР два рази спалахували невеликі прикордонні конфлікти, в ході яких тайванським китайцям доводилось відбивати спроби материкової КНР захопити острови між Тайванем та КНР. Так, в 1954-1955 роках КНР захопила острови Дачень та Ідзяншань, а через 3 роки спробувала взяти під свій контроль архіпелаг поблизу Сяньменя. Проте після втрати в боях 25 винищувачів армія комуністичного Китаю відступила. Суттєву підтримку Тайваню у даних конфліктах надавали США, які забезпечували озброєнням та фінансовою допомогою цю острівну країну ще з 1949 року. Окрім того, в США в 1979 році було прийнято закон про допомогу Тайваню, який передбачає військову підтримку в разі нападу іншої країни на острів. КНР ж до кінця 60-х років найбільш активно підтримував СРСР.
Ну, окрім конфлікту Цзедуна і Хрущова.
Політичні зміни в Тайвані. В обох країнах з кінця
Так, типу, і американці пішли на контакт з китайцями, щоб витягнути їх з-під перепливу совєтів. І після смерті Сталіна китайці посварилися з совєтами і воювали також із ними. Ну, типу, не те, що прям відкрито, так, а там були суперечки, і вони планували, думали про те.
70-х років ХХ століття правили авторитарні режими, котрі проводили жорсткі репресії проти політичних опонентів, перетворили вибори у фікцію та запровадили сувору цензуру. Чан Кайші створив одноосібну
До речі, пан Стецько, так, типу, той, хто проголошував акт відновлення української держави у Львові, їздив до Чана Кайші в гості.
диктатуру в Китайській республіці на Тайвані. Мао Цзедун утвердив тоталітарний устрій КНР. Після смерті Чан Кайші до влади в Тайвані прийшов його син Цзян Цзінго, який правив до 1988 року та скасував режим військового стану і пом'якшив цензуру. За його наступника Лі Денхуея в країні відбулась остаточна демократизація та пройшли перші вільні парламентські вибори. Завдяки його реформам тайваньці
До речі, так, Південна Корея так само, типу, до 90-х роках була диктатурою і лише в 90-х роках почала демократизуватись.
отримали цілковиту політичну свободу. Сучасне політичне життя Тайваню характеризується протиборством двох найбільших партій – Гоміндану, який утримував владу в країні аж до 2000 року, та Демократичної прогресивної партії на чолі з Цай Івень, яка перебуває при владі з 2016 року. Демократи виступають за міжнародне визнання незалежності Тайваню та
Китайці не мілітаризована взагалі нація, типу, і у них культура не про війну. Так, типу, у них культура про те, щоб працювати, заробляти, торгувати.
Тобто, от японці мілітаризована нація, як би вони там не намагалися аніме малювати, так як тільки їм там скажуть, вони такі пішли. Так, а в китайській культурі військові завжди мали дуже низький авторитет, так і, типу, ніхто їх особливо не любив і не поважав. Ось зараз, типу, комуністичні китайці хочуть навести пафосу на свої збройні сили, але так навряд чи вони прям так швидко зможуть зламати культуру.
青春フルパワーでファイトファイトファイトファイトおまけにファイト。
Так. От японці такі, а китайці не такі.
Відкидають можливість об'єднання
Так і, наприклад, корейці також там ну, мілітаризація суспільства взагалі мінімальна в культурі.
чи зближення з КНР, що надзвичайно не подобається китайським комуністам. Представники ж Гоміндану офіційно займають більш помірковану позицію та виступають за збереження поточного стану відносин з материковим Китаєм. Економіка Тайваню. Тайвань розвивався як капіталістична країна, вдало використовував інфраструктуру, збудовану в часи японського
Ну, навряд чи вони там прям повстають, щоб вимагали це придушення. Китайці, типу, ось, по суті, революція в них була одна. Так, це ось проти династії Цинь і становлення Китайської республіки. А все інше не те, що прям підходить так, повстання народу проти якихось, проти влади. Там були ці варлорди районні, кожен сусід воював з сусідом за владу і вплив. Так, типу, ось революція прям народна, це не китайський прикол.
планування та залучав іноземні інвестиції. В острівній республіці зробили ставку на високотехнологічне виробництво комплектуючих деталей та електроніки, а також провели земельну реформу, яка стимулювала розвиток фермерства. Окрім того, уряд острівної республіки увів програму пільгової допомоги та кредитування для своїх громадян, чим посприяв росту дрібного та середнього бізнесу. З 60-х років в Тайвані спалахнув бум виробництва мікросхем та напівпровідникових деталей. Тут відкривали свої філіали такі японські та американські
Ну, просто там зараз, наскільки, та, я не те, щоб спеціаліст по сучасному Китаю, але так, ця цифрова тоталітарна держава, не впевнений, що там треба зайві приводи, щоб там посадити чи гепнути якусь людину.
виробники побутової і комп'ютерної техніки, як
Ціна життя в Китаї досить
Toshiba, Panasonic, IBM, Intel. Це сприяло стрімкому економічному розвитку, яке увійшло в історію як тайванське економічне диво, під час якого приріст ВВП країни зростав протягом року на 9%.
Таке собі.
На початку
І знову ж таки, так, це в часи диктатури. Як і корейське економічне диво було створено в часи диктатури, як і сінгапурське економічне диво було створено в часи диктатури.
21 століття в Тайвані вироблялось 62% напівпровідників усього світу, а сама країна була на почесному
Тому що коли в тебе диктатура, ти можеш приймати закони, і жодні землевласники і церква не будуть революцію влаштовувати.
18-му місці серед усіх держав планети за рівнем ВВП на одну особу. Економічний та політичний розвиток КНР. Натомість в КНР після приходу до влади Мао Цзедуна була проведена націоналізація підприємств, здійснювалась провальна політика великого стрибка, яка мала подолати економічно-технологічне відставання Китаю.
Великого стрибка у вікно.
Під час цієї програми проводилась абсурдна і згубна війна з горобцями, ініційовано виробництво вкрай низькоякісної сталі в селах, проведені колективізація селянської землі та реквізиції врожаїв. Задуми, які мали посприяти форсованій індустріалізації, розорили економіку материкового Китаю та спричинили загибель близько 36 мільйонів людей від голоду. Суттєво змінилась економічна політика КНР після приходу до влади Дена Сяопіня. Під час його правління відбувся перехід від комуністичного державного способу виробництва до приватного капіталістичного й залучення іноземні інвестиції, в тому числі й американських компаній, які були приваблені вражаючою дешевизною
З горобцями краще не жартувати.
праці китайських робітників та
Так, тобто ще мало. Дивіться, там, ну, типу, окей, давайте я в кінці розкажу декілька нюансів.
наявністю багатих родовищ літію, заліза й алюмінію. Після економічних реформ економіка КНР стала стабільно і впевнено зростати. Проте жодної політичної лібералізації в цій тоталітарній державі так і не відбулось. Комуністична партія Китаю і надалі зберігає цілковиту монополію на політичну активність в державі. Тут панує жорстока цензура. Під забороною перебувають Вікіпедія, Ютуб, Фейсбук. Каральні органи проводять репресії проти інакодумців
Окрім жартів з Твіттеру про тарілку рису, нічого не знаю.
та представників національних меншин. Міжнародний статус КНР і
Я ж, типу, сучасність — це не зовсім моє. Тому ось всі ці закони, так ось як приклад, там, якщо ти зробив людину інвалідом, чи ці соціальні кредити.
Тайваню та стосунки між ними.
Довгий час уряд
Да, про Вінні-Пуха знаю.
Чан Кайші, який перебував на Тайвані, був визнаний ООН та більшістю тодішніх країн єдиним легітимним представником Китаю.
Це весело.
Ситуація змінилась в 1971 році, коли більшість членів ООН проголосувало за заміну представника Китайської Республіки Тайваню на представника КНР. У 1978 році комуністичний Китай почав відкривати свою економіку. Через рік США, усвідомивши можливості для торгівлі, офіційно встановили дипломатичні відносини з КНР, проте і надалі продовжували підтримувати партнерські відносини з Тайванем.
Та.
Слідом за цим рішенням більшість країн встановила дипломатичні відносини саме з КНР та розірвали з Тайванем. Ті нечисленні країни, котрі підтримують офіційні дипломатичні контакти з Тайбеєм, піддаються систематичному політичному та економічному тиску з боку комуністичного
О, так, особливо Німеччина і болотна хуйня. Блін.
Китаю. Між Тайванем та КНР існує економічна співпраця.
Треба без мату.
Проте на офіційному рівні країни не визнають одне одну. В КНР існує Міністерство по справах островів, яке відповідає за контакти з Тайванем. В Тайвані цю роль відіграє Міністерство у справах материкового Китаю. Прагнення верхівки КНР до світового домінування та експансії в Азії стимулює КНР активізувати свої зусилля з приєднання Тайваню, більшість мешканців якого не відчувають жодної політичної приналежності до материкового Китаю та не мають бажання жити в комуністичному Китаї. Влада КНР посилила тиск на Тайвань після обрання тайванцями президентки Цай Інвень, яка є прихильницею проголошення незалежності своєї країни. Бажання КНР показати свою військову міць за допомогою постійних військових навчань у водах поблизу Тайваню та ймовірного військового вторгнення може спричинити повномасштабну війну між комуністичним Китаєм та США, які є давнім союзником Тайваню. Підсумки. Тайвань було на довгий час приєднано до материкового Китаю в другій половині 17 століття.
Про що нам не сказали, коли про цей період розповідали?
Саме тоді прибулі біженці-китайці стали складати більшість населення цього острова. Після Першої японо-китайської війни Тайвань був окупованим Японією.
Про що нам також не сказали, коли про цей період говорили?
І тільки після завершення Другої світової він знову опинився у складі Китаю. На той час правлячою партією в Піднебесній був Гоміндан. Однак через 4 роки ця партія зазнала поразки у громадянській війні з комуністами.
Лідер Гоміндану Чан Кайші разом із своїми прихильниками, залишками армії та переселенцями евакуювався на Тайвань. Натомість комуністами на території всього материкового Китаю була утворена КНР. Тайвань та КНР пішли дещо різними шляхами розвитку. І в підсумку на Тайвані була створена демократична країна із високим рівнем життя та постіндустріальною високотехнологічною економікою. В Китаї, не дивлячись на зміни в економічних стратегіях, продовжує панувати тоталітарний комуністичний режим, який прагне поширити свою диктаторську владу і на свободолюбивих тайванців.
Ну, дивіться, окей, типу, відео в цілому хороше, тільки наголос був не на історії Тайваню, а на історії Китаю. Так, і деякі нюанси, які там лише три слова сказали в підсумках, краще б сказали всередині відео і більш детально. Так, про японську окупацію Тайваню, про те, як династія Цинь прийшла на Тайвань, і так далі, і так далі. На мою думку, не дуже відповіли на питання, чому Тайвань такий важливий. Так, типу, ось можна подивитись, що ну, взагалі, так, типу, Китай як дуже велика економіка дуже залежить від інших партнерів і торгівлі міжнародної. Тайвань, в разі чого, може дуже легко всю цю торгівлю блокувати. Так, і саме, типу, найбільша загроза Китаю не лише ось питання легітимності, так, який Китай правильний. Тому що так ось в кінці дуже добре сказали, що на Тайвані зараз декілька точок зору. Або ми Китайська республіка, або ми вже, типу, у нас нова ідентичність, ми чисто Тайвань, і нам пофіг на той Китай. Так, але чому він такий важливий для Китаю? Тому що Тайвань може перекрити всю морську торгівлю. Так, і тоді економіка загнеться там в Китаї досить сильно і швидко зігнеться. Чому він важливий для США? Тому саме. Так, тому за тієї ж причини. Тому що, по суті, Тайвань може контролювати торгівлю всього Китаю. Ну, мікрочіпи це, типу, мікрочіпи це не те, щоб прям... Мікрочіпи це, звичайно, важлива штука, але не така глобальна, як взагалі, так, типу, по суті, Тайвань це ніж в горло китайській торгівлі. Тайвань це розуміє, китайці розуміють, США це розуміють. І в цьому важливість цього. Так, типу, без морської торгівлі китайська економіка загнеться дуже швидко. І це не те, що так прям просто, блін, на ВВП впаде. Ні, а там, типу, люди почнуть з голоду помирати. І так далі, і так далі.
Наголос в основному на комуністичний Китай. Не було сказано, що після смерті Сталіна так комуністи посварились з совєтами, китайці посварились з совєтами, почали шукати контактів з американцями ще з часів Мао Цзедуна. І Мао Цзедун і з японцями шукав контакту, щоб вийти на міжнародну арену, щоб легітимізувати себе. Так, тобто він з японцями намагався дружити при всіх нюансах їхніх воєн під час, так, не лише Другої світової, а там вони з японцями воювали років 70, плюс-мінус. По Гонконгу, ну, так, наче додушують рештки супротиву. Ну, так, типу, просто так, типу, тайванські чіпи і китайська морська торгівля, так, це трошки різні, як сказати, так, важливість китайської торгівлі для світової економіки, умовно, там візьмемо за коефіцієнт 100, а важливість тайванських чіпів для світової економіки там відсоток там 5 зі 100. Так, тобто я про це, що цей острів ключ до морської торгівлі Китаю. І, типу, Китай занадто залежить від міжнародної торгівлі, щоб прям ось так, типу, пішли воювати, а там що вийде, не вийде. І так далі, і так далі. Так, тобто, відео круте, відео дуже круте. Так, типу, графіки, все добре, мапи це завжди круто. Краще б було назвати його не "Історія Тайваню", так, а типу, якесь там тайванське питання чи проблеми Тайваню, тому що наголос був на історії Китаю, а не Тайваню під час відео. І, типу, про важливість цього острова, мені здається, не до кінця розкрили це питання. Але мапи — це круто. Мапи — це завжди круто. Ну і в цілому все зроблено непогано. Або Китай та Тайвань, історія суперечок. Ну, так. Ну, тобто, насправді, період Тайваню під японською окупацією, скільки там вони до 45-го з 95-го? 50 років. І, типу, є в Японії святилище Ясукуні, де жертви, де, типу, японські герої, які захищали державу. Так, там, окрім військових злочинців міжнародних, які в цьому списку є, так, типу, національних героїв, в цьому списку є і тайванці. І є тайванці, купа тайванців, які боролися за Японську імперію. Була купа тайванців, які боролися проти Японської імперії. Була купа тайванців, які стали жертвами Японської імперії. І, типу, це дуже важлива частина історії Тайваню, а її пропустили прям повністю. Тобто так, якщо історія Тайваню, то краще зробити наголос на історії Тайваню.
Так, ну в цілому круто. Да, до речі, це ж треба сказати, що це за канали. А я вже позакривав всім. Щоб ви підписувались, подивились самі, зробили висновки. Так, я ще раз нагадаю, що я просто рандомний дядько в інтернеті. Дядько. Типу, краще дивіться самі і самі свою думку формуйте. Я забув, як цей канал називається, який ми дивились. Ми дивились «Ціна держави», ми дивились «Історія на мапі», на карті. Раджу, в цілому круто.